Вітаю вас на каналі Світло в темряві. Сьогодні поговоримо про те, як правильно підібрати стабілізатор напруги, навіщо взагалі вони треба та які бувають. Сідайте зручніше, наливайте чай, каву і поїхали розбиратися. Якщо у вас стабільно погана мережа, якраз це ситуація, коли стабілізатор напруги буде допомагати вам найбільш ефективно як рішення. Бо якщо ми кажемо, що у дев'яноста п'яти відсотків часу у вас все окей, двісті двадцять — двісті тридцять, і іноді бувають якісь стрибки, чи там на півгодини, годину, і у вас вже є гібридна станція, або ви плануєте встановлення гібридної сонячної станції, тоді вам не буде доцільно встановлення саме стабілізатору. Вам допоможе звичайне реле напруги, яке виконає функцію відсікання поганої напруги від вашої мережі. Ви будете переходити на автономний режим під час тоді, коли у вас щось, проблеми якісь з мережею, і якби на цьому ваше питання буде закрито. Якщо ж у вас дуже тривалий час стабільно погана напруга або занадто низька, в зимовий період це дуже часто відбувається в сільській місцевості, коли далеко до трансформаторної підстанції, багато споживачів обігріваються чи використовують електроенергію потужно для чогось іще. В цьому випадку зазвичай напруга просідає через втрату на кабелях, і ви отримуєте на вході до вашого об'єкту сто п'ятдесят — сто сімдесят вольт. Це занадто низька напруга для більшості споживачів, деякі пральні машини там чи інше обладнання взагалі не буде включатися, буде показувати помилку. І для вирішення цієї проблеми вам якраз знадобиться саме стабілізатор. При встановленні сонячної електростанції треба враховувати, що інвертори чутливі до напруги. Якщо вона виходить за межі сто вісімдесят — двісті п'ятдесят вольт, інвертор може вимикатися або працювати некоректно. В кращому випадку він буде просто переходити на роботу від акумулятора та сонячних панелей. В гіршому може падати в аварію, можуть виходити всередині внутрішні компоненти з ладу, і ви отримуєте проблеми, які буде суттєво дорожче вирішити, ніж зразу встановити коректне рішення на початку. Перепади напруги також можуть пошкодити електроніку, особливо якщо у вас є. Також одною з проблем може бути те, що сонячна електростанція може працювати не на повну потужність, якщо у вас низька напруга в вхідної мережі, то ефективність генерації зменшується, тому що у інвертора, якщо ви подивитесь на шильдик, є обмеження, який максимально струм він може видавати. Відповідно, якщо у вас в мережі сто п'ятдесят вольт, а він максимум видає вісімнадцять ампер, то це потужність буде вісімнадцять помножити на сто п'ятдесят вольт. Якщо у вас п'яти кіловатний інвертор, стоїть п'яти кіловатне поле і, наприклад, один кіловат споживає будинок, то надлишок в чотири кіловати ви продаєте. Якщо при цьому напруга мережі, з якої ви отримуєте це живлення і куди продаєте сто п'ятдесят вольт, то ви обмежуєте максимальну потужність генерації інвертора з реальних п'ять кіловат. Якщо ми кажемо, наприклад, про пе ве вісімнадцять п'ятдесят два сорок вісім Pro, у нього максимальний вихідний струм вісімнадцять ампер по двісті двадцять вольт, що відповідає чотирьом кіловатам експортної потужності. Якщо ми кажемо про те, що напруга просіла до ста п'ятдесяти, то це втрата двадцять п'ять відсотків від номінальної потужності інвертора. Тобто ви можете згенерувати максимум два і сім кіловата, бо це буде всі одно ті самі вісімнадцять ампер. В такому випадку, встановлюючи стабілізатор з двонаправленим режимом роботи, ви зможете отримати повну ефективність роботи інвертора, а не обрізану на відповідну чверть від його потужності. Отже, який стабілізатор обрати? Перше, на що треба звернути увагу, це потужність. Орієнтуйтесь на споживання всієї системи. Наприклад, якщо інвертор п'ять кіловат, то стабілізатор бажано вибирати з невеличким запасом, є доступні або п'ять з половиною, або сім кіловат. Бо якщо у вас інвертор стоїть після стабілізатору, він може брати не тільки на власне споживання, на зарядку батареї, а також на споживача. При цьому для інвертора нормальним є перевантаження на двадцять-тридцять відсотків протягом достатньо тривалого періоду. Для стабілізатора ж та потужність, яка на ньому вказана, є максимальною. Він не в змозі витримати двократне перевантаження протягом двадцяти секунд, як нормально, без питань витримає сам інвертор. Тому запас по потужності хоча б на двадцять п'ять-тридцять відсотків від номіналу вашого інвертора має бути. Безумовно, треба враховувати, що якщо до системи між стабілізатором і інвертором буде підключено додаткове обладнання, наприклад, електробойлер, якісь тени, зарядка електромобіля, то тоді вам треба враховувати всю потужність споживачів, яка може бути одночасно включена для розрахунку потужності вашого стабілізатора. По-перше, найпростіше, це можна подивитись на номінал автомата, який стоїть у вас на стовпі. Якщо на стовпі там, чи біля лічильника у вас стоїть перший автомат на двадцять п'ять ампер, то ви можете спокійно брати п'ять з половиною кіловат стабілізатор, і він покриває все, що у вас є. Так, там не буде такого суттєвого запасу, щоб у вас не було проблем, але якщо цей автомат, який біля стовпа на двадцять п'ять ампер, не вибиває у вас через якісь періоди, коли у вас повишене навантаження, то ви можете брати нормально п'ять і п'ять кіловат стабілізатор і все буде працювати. Якщо ж ваша двадцять п'ятка періодично спрацьовує через перенавантаження, тоді однозначно треба брати більший запас по стабілізатору. Тобто с-, с-, наступний це сім кіловат, він має номінал вбудованого автомата тридцять два ампери, але якщо двадцять п'ятка у вас спрацьовує, беріть краще з запасом. Далі розглянемо, які типи стабілізаторів існують. Найдешевші – це релейні стабілізатори. Вони працюють з затримкою, ви чуєте, як клацають реле, там стоять декілька ступінчата система стабілізації, зазвичай це п'ять-сім ступенів на весь діапазон. Бюджетне рішення з гібридними сонячними станціями, його комбінувати, на жаль, взагалі не можна. Єдиний випадок – це встановлення на конкретного споживача, якому треба стабілізація після інвертора. Так зробити можна і так працювати буде.
Але дуже обмежений функціонал, тому звертайте увагу і придбайте лише в тому випадку, коли ви чітко розумієте, що воно буде сумісно з усім останнім вашим обладнанням, що воно не призведе до будь-яких проблем в роботі інвертора. Наступні – це семісторні, тристорні, можуть працювати з СЕС, але все залежить від швидкості реакції, бо якщо стабілізатор буде спрацьовувати достатньо повільно, можливі циклічні ситуації, коли інвертор буде встигати перейти на живлення від акумуляторної батареї, бо для нього буде здаватись, що в цей момент відбулася відсутність електроенергії протягом оцих двадцяти мілісекунд, інвертор буде переходити назад на батарею, відповідно, після того стабілізатор буде намагатись переключитись назад, бо просадка через споживача вже закінчилась. Такий циклічний режим роботи може призвести до того, що у вас почне просто клацати все обладнання, і інвертор, і стабілізатор зайдуть в циклічний клацаючий режим, і тоді якби у вас просто перегріється і згорить це обладнання все разом. Або інвертор перший, або стабілізатор, але точно щось вийде з ладу за лічені хвилини, і так робити не можна. Тобто також при роботі послідовно з сонячним інвертором однозначно я не рекомендую вибирати цей тип. Існують також електромеханічні стабілізатори, але в промислових режимах роботи їх немає, бо система автоматизованої калібровки там насправді реалізована дуже погано. Це такі більш лабораторні, які використовуються для суто вимірювальних та технічних завдань, і вони реально на ринку не представлені, купити їх майже неможливо. Також існують стабілізатори онлайн двохступінчатого перетворення. Це перетворення спочатку вхідної напруги, яка б вона не була, на постійний струм, і після цього перетворення з постійного струму вже на е, вихідне живлення двісті двадцять. В цьому випадку ви завжди отримуєте чистих п'ятдесят герц, ви отримуєте без проблем рівну синусоїду, навіть якщо перед цим стабілізатором буде підключений генератор, у якого буде там плаваюча частота, плаваюча напруга, і якби взагалі якість мережі буде дуже хреновою, він буде на виході тримати ідеальні вам двісті двадцять з п'ятдесятьма герцами, все буде ідеально. Проблема основна такого стабілізатора в тому, що він має гірший ка пе де, не вміє працювати в зворотньому режимі, тобто якщо ваша установка гібридна встановлена після такого стабілізатора, то продаж за зеленим тарифом у вас не буде можливий, буде відключений. Проблема основна їх полягає в тому, що у них трошки гірший ка пе де, вони трошки більше шумлять через те, що у них постійно виділяється тепло на шість-сім відсотків всієї енергії, яку ви споживаєте. І вони не можуть працювати в зворотньому режимі. Тобто, якщо ви хочете підключити вашу сонячну електростанцію під зелений тариф, перед нею встановлювати саме такого типу стабілізатор можливості немає. Насправді, якщо ви хочете стабілізувати саме напругу вашого генератора, то дешевше за онлайн-стабілізатор буде просто замінити генератор на інверторний тип, і він також вам буде видавати чистих двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц, бо, по суті, це генератор постійного струму і перетворювач з постійного струму на вихідну мережу двісті двадцять, яка вже є гарна, стабільна, з ідеальною частотою та формою синусоїди. Також в онлайн-стабілізаторах дуже суттєвим бонусом є те, що він повністю розв'язує вашу мережу споживача від вхідної напруги, як по частоті, так і по скачках. Це дуже суттєво і необхідно для серверних систем та систем зберігання даних. В випадках з простими споживачами будинків чи квартир це не є конче необхідним, тому чи варто переплачувати за достатньо дорогий тип стабілізатора, який ще не працює на зелений тариф, це питання відкрите. Особисто моя думка, якщо ви не маєте чітко заданих параметрів якогось сервера, де є конче необхідна витримка саме таких жорстких параметрів мережі, то вам не потрібно онлайн-стабілізатори. Краще вирішити цю проблему по-іншому, взявши інший стабілізатор, замінивши генератор на більш простий, але не переходити на такі дороговартісні рішення, які, по суті, не будуть працювати, а будуть навпаки забирати з вас кожен місяць гроші на втрату ка пе де, яке буде перетворюватись постійно. І останній тип – це інверторний, найкращий варіант для СЕС, оскільки вони безступінчаті, швидкі та можуть працювати в обидві сторони. Тому ідеально для роботи з сонячною електростанцією гібридного чи мережевого типу. По фазності розділяють на однофазну мережу або трифазну мережу. По суті, для трифазної мережі це три окремі. Або виділити ті групи споживачів, яким потрібно стабілізувати напругу, підключити на ці фази одну чи дві, два стабілізатора чи один, відповідно, зекономити кошти на ту фазу, на якій вам там, наприклад, тільки електротен стоїть, якому не принципово стабілізована напруга чи не стабілізована. І на цьому якби закінчити все. Бо перетворювати енергію з двісті, наприклад, сорок на двісті двадцять вольт для подачі в ТЕН, чи з ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти для подачі в ТЕН, немає особливого сенсу, бо ви просто втрачаєте те, що все одно забере на себе в нагрів бойлер. Да, без перетворення бойлер буде грітись трошки повільніше за сто п'ятдесят вольт, але для його роботи ніякої принципової різниці, чи перетворена, чи не перетворена енергія, немає. Ми не кажемо про холодильники, про пральні машини, про посудомийні машини, там, де є електроніка, там, де є якісь більш складні механізми, там, звісно, стабілізувати напругу треба. Для всяких таких простих, е, електрокотлів, для бойлерів, для навіть духовки сенсу в тому, щоб напруга була стабілізованою, немає. Ви можете підключати звичайну напругу з мережі, яка вона там є. Якщо це з ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт, вона буде працювати повільніше, трошки швидше нагріватись, це не суттєво, але буде працювати нормально. При виборі стабілізатору зверніть увагу на вхідний робочий діапазон напруги. Чим ширший цей діапазон, тим краще. Стандартні моделі, які представлені у нас на сайті, працюють з ста десяти до трьохсот вольт. Це достатньо широкий діапазон для того, щоб покривати всі необхідні перепади. Можна за додаткову плату замовити з шістдесяти до трьохсот вісімдесяти вольт з розширеним діапазоном Отже, що ви отримуєте з правильним стабілізатором? Перше, ви отримуєте захист інвертора та всієї вашої внутрішньої мережі від перепадів напруги, максимальну ефективність сонячної станції без обмежень при падінні напруги в мережі чи без обмежень для вашого обладнання при зростанні напруги, надійність системи та продовження терміну служби. Все ваше обладнання скаже вам дякую, тому що у вас не буде виходити щось з ладу. Якщо десь там якісь є стрибки, у вас все стабілізується або буде відключено для того, щоб система не була перевантажена чи пошкоджена стрибками напруги. Якщо не знаєте, який стабілізатор підібрати, пишіть в коментарях, яка у вас ситуація, яка напруга в мережі. Залишайте заявку на консультацію, допоможу обрати оптимальний варіант саме для вас. Кому було корисно або хоча б цікаво, ставте лайк, натискайте на колокольчик під відео. Побачимося у нових відео. І нехай буде світло завжди, хоч яка б не була темрява навколо нас.